Вітаю в ефірі «Сфери» денний огляд новин. Про головне станом на цю годину розповідаємо далі. Сьогодні у Костополі попрощалися із захисником. Ігор Гаврилюк отримав несумісні з життям поранення 22 березня біля села Переїзне Донецької області. Світла йому пам'ять. У Вараському районі вже другу добу тривають пошуки зниклого чоловіка. 59-річний мешканець села Любахи пішов з дому опівдні 24 березня. Із заявою до поліції звернулась його родичка. Місцеві жителі, лісівники, правоохоронці, рятувальники у складі пошукових груп прочісують лісовий масив, поля та населені пункти, наближені до села. Залучили також спецтехніку і квадрокоптер. Петро Васькевич 1964 року народження, має зріст близько 170 см, худорлявої тілобудови, волосся темне. Був одягнений в чорні куртку і шапку, сірі штани та коричневе взуття. Має проблеми з пам'яттю. Відомо, що днями його бачили на велосипеді неподалік Вараша. Якщо ви знаєте будь-яку інформацію про можливе місце перебування зниклого, звертайтесь на спецлінію 102. У Рівненському районі сталася смертельна автопригода. Сьогодні, 28 березня, близько другої ночі на трасі Київ-Чоп, неподалік села Самостріли, водій автомобіля «Ауді», не врахувавши дорожню обстановку, не впорався із керуванням і протаранив відбійник. 45-річний житель Львівської області помер на місці. У салоні автомобіля також перебував 45-річний пасажир. Він отримав незначні травми. Наразі всі обставини ДТП встановлюються. Поліцейські затримали 20-річного збувача наркотиків. 26 березня співробітники карного розшуку та слідчі у селі Грушвиця Перша провели оперативну закупку. Рівнянин продав за 1500 гривень наркотичний засіб. Відомо, що перший раз за 1600 гривень він продав амфетамін та альфа-ПВП, що підтвердило дослідження. Збувача затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Молодику вже повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Патрульні знайшли у 18-річної дівчини наркотики. Інспектори під час комендантської години зупинили у Рівному автівку «Шкода». Під час спілкування з поліцейськими 18-річна пасажирка рознервувалася, тому їй провели поверхневу перевірку. І не дарма. У гаманці, який дівчина показала, лежало 4 пакетики з речовинами, схожими на наркотичні. Оскільки подія мала ознаки кримінального правопорушення, на місце викликали слідчо-оперативну групу. Аби не бути впійманими, спалили власне авто. На Рівненщині викрили злочинну групу, яка займається крадіжкою та самовільними рубками деревини. Під час рейду поліцейські і працівники Державної лісової охорони філії «Клесівське лісове господарство» виявили крадіжку готової лісопродукції. За позашляховиком із причепом, який був навантажений деревиною, почали стежити. Коли порушники зрозуміли, що їх виявили, покинули причіп і почали втікати. Лісівники та поліція наздоганяли авто без номерних знаків, однак зловмисники покинули і його. Автівку знайшли за 2 кілометри від місця злочину, але і на цьому невідомі не зупинилися. Вже під час переміщення транспортного засобу на штрафмайданчик кинули коктейль Молотова, що призвело до швидкого загоряння. Незважаючи на всі обставини чоловіків знищити доказову базу їхніх злочинів, особи причетних встановлено. Жителі села Чабель Сарненського району неодноразово потрапляли в поле зору лісової охорони та є фігурантами кількох кримінальних проваджень за аналогічними звинуваченнями. У селі Кисоричі Сарненського району вогонь повністю знищив господарчу будівлю. Займання сталося вчора близько 23-ї години. Жертв і постраждалих немає. Не обійшлось без загорянь і на відкритих територіях. Всього впродовж минулої доби сталося 8 пожеж на загальній площі більше 1 гектара. Практично до всіх займань причетні люди. Рятувальники Рівненщини вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки. Наразі це все. Вже у вечірніх випусках розкажемо історію захисника, як впроваджують ветеранську політику на Рівненщині та чим поповнився автопарк міськшеу. Побачимось!